Вносимо в пробірку розчин купрум-сульфату. До нього додаємо розчин натрій гідроксиду. Спостерігаємо утворення осаду. Далі нам цей осад потрібно нагріти. Одягаємо пробірку тримач, десь на сантиметр від верху, закріплюємо пробірку. Спочатку її прогріваємо. Отвір пробірки направляємо в протилежну сторону від себе. І далі гріємо там, де, ми, де знаходиться вже наш осад. Якщо він сильно підкипає, можна відвести пробірочку, перемішати і підігрівати ще раз. Ми бачимо, що в нас забарвлення нашого осаду змінюється на чорне.